Привіт! Сьогодні розповідаю, в якому положенні має бути палиця для скандинавської ходьби. І якщо ви починаєте свою ходьбу з такої позиції, коли рука зігнута в ліктьовому суглобі, то хочу вас запевнити, що палиця вже знаходиться під неправильним кутом, і а, подальша <laughs> співпраця з палицею буде неправильна. Чому? Бо треба пам'ятати, що палиця і рука – це єдине ціле, тобто наша палиця – це продовження нашої верхньої кінцівки. Тому правильно, коли ми починаємо свій рух з пошуку ритму і пошуку кута, під яким в нас буде виходити палиця. Подивіться різницю, коли палиця виходить знизу і коли ми з вами встановлюємо самостійно кут. Тому, якщо ви хочете ходити технічно, то почніть з того, що знайдіть правильний ритм, правильне положення палки, застосовуйте правило, що палиця – це продовження нашої верхньої кінцівки.